Зараз поміряємо, скільки вологість. двадцять п'ять і чотири. Всім вітання на каналі. Сьогодні у нас дев'яте листопада. Молотимо Миколу Івановича. Я думав, що ми виїдемо на нивках молотить. Він щось вирішив, щоб швидше було. Коротше, молотить Микола на Джон Дірі. Врожайність слабенька, відразу кажу. Значить, тут, де він молотить дванадцять гектар, вже чимало змолотив, відвіз я ось машинку. Поміряли п'ять чотириста, так що можна, ну, вага становить шістсот сої п'ять чотириста, можна грузити більше, тому що це мало. Соя, звісно, дуже волога, більше двадцяти п'яти вологість. Я Миколі Івановичу казав, хай чекає, морозчиків постоїть. Ну, не захотів він чекати.
Ну, що поробиш? Молотимо. Це вже скільки він змолотив. Ну, десь, мабуть, відсотків сорок поля змолотив. Та по-любому сорок відсотків. Ось ось тільки другий бункер видніється. Так, значить, що по втратам? Втрати дуже великі, через січкарню вилітає мокре. Вже настраювали максимально, щоб щось трохи затримувалось, ну вилітає, вилітає, багато вилітає. Ще щось біля редуктора у Миколи протерлось там на вигрузному. При вигрузці збоку просто як засіває. Ну, коротше, що поробиш, я не знаю. Ми, слава Богу, своє домолотили, вже не знімали, там не було нічого такого цікавого. Соя як стріляє по машині. Давай, Коля, сип! Я вже тут! Коля, сип! Що зараз? Так, покатаємося на комбайні. Коля на трудові будні аграрія попаде на канал. Да, Коля? <laughs> Не хоче комбайнер на каналі будь. Ну, знімемо, що молотиться, побачимо з комбайна. Так, вивантажуємо другий бункер. Ну, він трошки не повний. Тоді досиплемо. Це, коротше, вага п'ять чотириста чиста була. Я думав, що тонн шість хоч. Так, значить, ось така сойка. Ну, тут вона трошки краща. А там, де в машину вивантажуємо, то, звісно, вона слабовата. Хоча й тут вона слабенька. Грунт тут чорнозем. Ну, тут ось видно, якраз пішло в долину, то воно хоч щось на сою схоже. Бо раніше, як тут ми з Миколою Івановичем на нивках молотили, ну така десь, щоб не збрехати, у пояс стояла тоді, гарно сипала. Та ні, три з половиною, чотири тоді сипала. Сім, <laughs> про сім це я не знаю, з області фантастики. Хоча як деякі в інтернеті розказують, що вони там по п'ять тонн молотять сої, блин, я не знаю, як це можна вирощувати, щоб п'ять тонн намолотить, блин.
Тут видно все рівно, тут більш-менш так краще вона. А маси пожатки так взагалі практично нема нічого. Все видно, старателі, які їздять із металошукачами, риють. Ми якраз проїжджали з зілом, то стоять там на другому полі, бігають, шукають. Ну, одне діло, коли нічого, ну, е, значить, зібране поле, ладно, тоді ходіть. А коли оце у посівах ходять, сої, в пшениці, це взагалі, не знаю, свинство повніше. А, ось можна подивитися, в полі стоять якраз камери. Ось видно, як у бункер сипле. Ну, тут, значить, більш-менш нормально сипле, хоча вона тут і вид нормальний. Долина, все видно, чорнозем гарний. Тут ми раніше якраз у цій долині залишали комбайни з ночовкою, як нивками молотили. Тут вже треба робити сівозміну, то що стільки, я вже років п'ять, мабуть, тут соя по сої. Коротше, дивіться. Вирили і покинули. Наскільки це свинство таке робить. Або виривають, оце дивіться. Ось отрак із гусеничного, із Д Т сімдесят п'ять або з Т сто п'ятдесят лежить. Вирили і покинули. Ну це добре, як побачиш, а як увечері молотиш, та попаде в жатку. Це ж буде взагалі катастрофа. Ну а тут видно, вже нагору пішла соя зовсім слабенька. Довантажуємо зіла і зараз веземо, раз друга машина. Старуємо, подивимося, скільки цей раз буде. Візьмемо більше вже завантажимо. Я оце на базі висипав, так раніше піднімеш, воно тільки шух і злетіло. Все подьоргав куз, ну, машиною туди-сюди, блін, щоб воно злетіло. Там на всю висоту підняти не можеш, висота ж кузова. А вона мокра, текучість, звісно, не сухої. Погоди, звісно, такі вже забули, що таке нормальне сонце, то.
Бункера вона теж погано висипається.
А?
Бункера теж погано висипається.
Воно особливо то ще за стрючків хорошо задержує. Ну що, влажна є влажна, що тут казати.
Так, значить, дві машини я вже два зіла відвіз. Перша була п'ять чотириста, здається, якщо не помиляюсь. І друга шість чотириста сорок. Такий вид має соя. Щось вона в цьому році на цьому полі зовсім ніяка. Ґрунт такий доволі непоганий, чорнозем. Все видно. На жаль, соя така зовсім слабенька. Хоча в нашому регіоні, там де я знімав, лексіон молотив, то там і трьошку сипало. Значить, то не було не моє поле. Назва була там Крузаку буде, але не в нас. Так що читайте уважніше, слухайте уважніше. Бо писали, о, то розказує, що на крузака намолотив, а тут розказує, що там викручується, нема чим сіять. Да, воно дійсно було так. Здали тоді машину сої, що можна було купити е, пшеничку, посіяти. Ну, пшениця вже посіяна. Скоро вийде відео якраз це із посівом пшениці. Вже неділю як посіяли, і в мене, і Миколи Івановича. Так що чекаємо сходів. Погода така дуже сиро, сонця взагалі немає. З самого ранку до вечора так пасмурно, начебто вже вечоріє. Вже така чимала пилюга йде із жатки, із січкарні, в порівнянні, як починали зразу. Да, даже видно, з такої жаткою навіть і валка немає.
Зараз підемо з вами подивимося, що там сипле в кузов. Да, грязненька, ну нічого не поробиш. Буде вона перечищатися. І земля, і бур'ян, і стрючок. Ось видно, якраз пересікає так доволі непогано. Зараз подивимося, о, дивіться, якраз втрати йдуть по стрючку, не вимолочує зерно, сире, ось є. Ну є, нічого не скажеш. Не сильно багато, але попадається, не вимолочене. Ну і само собою, ось видно, втрати зерна є. Ну і при, ті, при тому ще, як не крути, там, де протерте, дивіться, біля редуктора щось протерло там. Коротше, диркою при вигрузці висипається кожний раз соя. Я Миколі Івановичу пропонував якусь плівку підстелити. Ну він, коротше, трошки в розстроєних чувствах не хоче. Каже, як є, так є, вже домолотить його та й забудь. Дивіться, наскільки машина просідає. Дивіться. Це ще вона не догружена і ще не почала їхати. Далі вона ще більш просяде. Ну тут залишилось зовсім небагато. І не знаю, може переїдемо. Тут якраз ось кукуруза. Це Микола Іванович раніше сіяв це поле, а зараз, ну, хазяїва цього поля самі сіють, засівають, вони теж займаються сільським господарством і забрали землю, самі сіють. В цьому році посіяли кукурузу. І виходить, там якраз за кукурузою ще шість гектар Миколи Івановича.
Так що, може, ще поїдемо туди за кукурудзу молотить. Ну, подивимося, що воно, що Микола Іванович скаже. Подивимося, яка ж кукуруза, які качани вигляд має. Ну, ось видно, такий качан. Ну, в принципі, наче й непоганий. Ну, на стеблі він всього-навсього один. А ми зараз туди підемо там, де краще, там, де вище. Ну, тут ось вона, в принципі, така ж сама. Зараз подивимося, де вища, краще візуально стоїть. Ну, теж виходить один. Ну, ось такий качан більший. В принципі, тут нема такого, щоб по два качани. Ось видно якраз один качан. Зараз якраз виїдемо на асфальт, бо поки виїдеш. О, тут вже веселіше. Тут, я думаю, більше, ніж шість з половиною нагрузили. Ну, зараз старуємо, подивимося.
Переїхав комбайн на нову ділянку, тут шість гектарів, <clears throat> теж вона така паршивенька тут соя, вже темніє. І рядом ось якраз два лексіона йдуть, кукурузу молотять. Врожайність тут набагато краще, ніж у нас. Якраз перевантажувач висипає.
На сході сонце вже мотор реве, заводжу комбайн, поле нас веде, живе пісня в полі, де колос гріє, там серце моє, там душа і мрія. Пилом прибите, розпечене небо, та в серці спокій, більш нічого не треба. Кукурудза шумить, ячмінь золотий, ми комбайнери, сини землі. Комбайнери, королі полів, крутяться жатки, як крила орлів. Гуде техніка, музика сіл, з нами земля, і ми як один. Ми не зупинимось, доки жнива. Сонце сідає, не наша вина. В полі народжена ця пісня жива. Слава комбайнерам, слава жнивам. Слава комбайнерам, слава жнивам. На обід вареники й квас в термосі, на душі неба синь хліб у колосі. Хлопці на техніці, дівчата в машині.
Значить, тут десять гектар, вже тридцять п'ять тонн намолотили. Зараз подивимося, в принципі, вже практично загружений. Зараз ще один комбайн висипле якраз у перевантажувач.
Бережи як себе.
Цікаво, яка врожайність тут буде. Ну тут, по крайній мірі, хоч є на що подивитися у порівнянні, як ось у Коля бігає, тут вона ще більш низенька. Тут шість гектарів, а тут якраз десять. Зараз пройдемо з вами, подивимося ближче, може щось заснімемо. Техніка, звісно, серйозна така. Зараз подивимося, якраз один з лексіонів буде вивантажуватися. А це у вас вага якраз показує, так? Да?
Да. Що?
Звісно, красота, нічого не скажеш. Зараз подивимося, як буде вивантажувати.
Тобто тонн двадцять лізе, да? Зараз.
двадцять чотири.
двадцять чотири даже.
двадцять чотири.
О, видно. Вагу показує, скільки навантажувач. Перевантажувач. Серйозний апарат, звісно. Скільки тут кобилок в ньому?
триста шістдесят.
триста шістдесят, це серйозно, звісно. Кукурузка наче й по одному качану, а так, в принципі, сипле, я дивлюсь, непогано. А яка вологість? Вологість? двадцять два і вісім, я думав, що менше.
Так, вивантажуємо остатки, що домолотили, значить, із шість, із шести гектар вийшов повний бункер, ну і тут менше, ніж пів бункера. Старую скажу, що то стосовно кукурузи, із десяти гектар вийшло сто п'ятнадцять тонн врожайність. Так, кабана такого добрячого набухав. Ну, я думаю, на цьому будемо завершувати. Все, комбайн повністю вивантажився, змолотив. Виходить там не дванадцять, а тринадцять гектар і тут шість. Так що дев'ятнадцять гектар змолотили. Ну, врожайність я по факту показав яка. Так що з вас вподобайка, підписка на канал.